Ребята, йду знімати я відосик. Людина позвонила з YouTube каналчика і каже, хочу купити автомобіль цей. Зараз я йому буду робити. Ой, блядь, тут так грязно, сука. Так грязно тут. Сюда. О, сидушка яка класна. Так, тут треба мені мотора йому показати надо. Тут береться сидушка, тільки клац. Так, отакий ось моторчик. В павутині він цей мотор уже. Радіатор тут стоїть. Авіа. Компресор тут стоїть ось. Форсунки. Якось так. Сідушки тут стоять. О, а що це воно вже заклинуло? А, йо. Тут все как надо, блядь. А ну, а, все, понял, все. Опускається. Раз. Все, опустив. Сідушки одиномарочки стоять тут. Ззаді теж воно стоїть. Диван такий стоїть. Ось криша просто відпала, бачите? Не криша, а потолок відвалився. Тут шторочка є, музичка, хірючечка. Одна сідушечка, друга сідушечка. Так, резина, дивіться, яка тут. О. Резина нова. А, а по годах, яка вона по годах? двісті тридцять п'ять, шістдесят. Ну вона не бучава, вона нічого, резина, поняли? Резина класна тут виходить. Роса ось резина. Ну будка, да, будка подгнила трохи. Тут ось крило надо теж, ось, бачите, таке. Роботи трошки є, ну, ну тут ось дирок немає, бачите. Тут нема, тут таке ось. Зроблю об номера ось. Що тут бачу вам под низом снять ще ж. Под низом, а дивіться, ходовка. Це турбіна, що це таке, якась алюмінька. Рама тут нормально, дивлюся, вообще рама чітка. По рамі питань немає. По рамі питань немає. Тоже резина така, бачите. Резина. Тут як ось клас. Тут дверки як, бачите, клас і все. То сідушки іномарочки тут стоять. Педалики, хіряники, бачите, приборочка. Тут теж таке відпало все карта. Так, леві раму снять. Та тут по рамі питань немає. Тут тільки ось о, бляха тільки ось, бачите. А по рамі краники стоїть, коробка. Ну, по рамі тут питань немає, не бачите. Що щось по рамі було. По рамі тут питань немає ніяких, я не бачу. Рама тут чітко все. Ось якась ця балка стоїть, рычаги стоять тут.
Ну, двері задні, да, поганенькі такі, бачите, задні двері. Воно, бачите, такі задні двері. У- Угол такий все. Трошки будку треба дати тут. Робити будку треба. З цієї сторони теж все, бачите, все. Пластмасова криша зверху в неї йде. Тут по- пополам вона перегорожена, ви поняли. Ну там це Тарас перегоражував її вже. Що вам ще тут снять? А ну ще я тобі отаку вам подсніму ще. Щоб ви бачили під низом там що робить. Бачите, він пам'ятники займався, пам'ятники все. Ось. Ця машина бо- багато вона веса не, не возила ця машина. Ну все, я думаю, все ясно. Ви, як ви людина понімає, що все поймете. Машина хороша, достойна машина. Реально машина достойна. Просто да, звісно, трошки роботи є, але це ж не без того.